Доброго дня! Ми з України, з Національного інституту раку. Ми продовжуємо цикл наших передач стосовно лікування колоректального раку. Хочу сказати, що саме в Національному інституті раку вперше було відкрито більше року вже і працює відділення психології, психологічної підтримки пацієнтів. І ми сьогодні будемо спілкуватися з практичним психологом, з пані Катериною. Людина почула діагноз, що вона хвора на рак. Як ви бачите, як змінюється стан, як від вашої роботи це залежить, що відчуває людина, де треба її підтримати.
Тут потрібно розуміти, що таку важку інформацію пацієнт отримує від лікаря. І далі вже задача психолога при спілкуванні з'ясувати, в якому психологічному стані знаходиться людина, як пацієнт почув інформацію, як він почув лікаря, що далі робити, або це етап перший там підготовка до операції, або це етап по протоколу там хіміотерапія. Тобто тут важливо в першу чергу звертати увагу на емоційний, психологічний стан і на те, як пацієнт сприймає інформацію, що він почув. А далі вже це разом, скажімо так, з лікарем обмін інформацією. І тут потрібно зазначити, чим більше психолог отримує інформації про стан пацієнта, тим краще потім складаються наші відносини і супровід психологічний. Пацієнт може знаходитись в будь-яких станах. Це може бути шок, це може бути такий апатичний стан депресії, демотивації і взагалі непорозуміння. Тобто на такому етапі дійсно людина взагалі може нічого не чути, і тут навіть коли підключається психолог, потрібно дати трошечки часу, щоб людина якось так прийшла в якийсь більш-менш стабільний стан.
Прийняла цей стан.
Навіть не прийняла, а хоча б почала щось чути і вже далі діяти. І тут в допомозі родичі, які підключаються і також дуже важливу роль відіграють. А далі вже, звичайно, обов'язково така ж підтримка інформаційна, психологічна, тому що тут дуже багато речей, на які потрібно звертати увагу.
І ви співпрацюєте з родичем?
Тобто є пацієнти, наприклад, які все почули, розуміють і Тут є комунікація між психологом і пацієнтом, тобто людина знає, як їй можна допомогти, тобто вона готова там розмовляти, розказувати про свої страхи, розповідати про свою тривожність, можливо, якісь речі з минулого. Тобто, і от коли є такий взаємозв'язок з пацієнтом, а це більш 80%, момент такої довіри. Тут психологічна підтримка, вона дуже-дуже важлива, тому що багато інформації отримує пацієнт від психолога. Такий дозвіл на те, щоб приймати і дати взагалі дозвіл своїм почуттям. Страхи, знову ж таки, там якась тривожність, дратівливість. Тобто зачастую пацієнти цього дуже-дуже соромляться. Страшно, як про це сказати, особливо чоловікам. Ну, як чоловік у нас може бути чогось там боятися і взагалі як це потрібно, ну, як це можна дістати. Наприклад, що зі мною буде? І взагалі тут потрібно розуміти, коли людина чує вирок, онкологія, це одразу йде асоціація все. Життю кінець і що далі буде. І тут потрібно розуміти, що ні, це процес, процес лікувальний. Є лікарі, є досвідчені хірурги, є психологічна підтримка. Це шлях, який разом ми проходимо, скажімо так. І тут от психолог в допомозі, скажімо так, лікарю лікуючому.
Взагалі, я, дивлячись на пацієнтів, спілкуючись з ними, я бачу, що вплив психологічної підтримки при лікуванні онкологічних захворювань, він не менш ніж вплив протокольної підтримки, лікувальної підтримки. І коли людина на очах змінюється, і ти розумієш, що вона згідна рухатися з тобою поруч вперед, заради життя, заради перемоги над онкологічною хворобою, а ми, наші програми, вони і побудовані так, саме так, щоб людина вірила, що, і ми це доносимо, що рак можливо перемогти. І всі фахівці, які приходять в студію Національного інституту раку, які працюють разом з нами в єдиній команді, ми єдина команда, і психологи, і хірурги, променеві терапевти, клінічні онкологи. Це єдина команда, міцна команда, яка вам допоможе перемогти. Просто треба рухатись вперед, не заключатися, не збиратися внутрі, не думати, що це все. Ні. Ми тільки починаємо з вами рухатися вперед.
Мені цікаво, ну, людина сприйняла діагноз, людина отримала вашу першу підтримку, потім іде певний процес лікувальний. Як на цьому етапі в лікувальному процесі, що відбувається, які у вас ідуть розмови з пацієнтом, які питання ставляться до вас? Будь ласка.
Далі продовжується психологічна підтримка, тобто ми приходимо, працюємо з пацієнтом, задаємо вопроси, питаємо, як ви, ну, такі банальні речі, як сон, як пройшов день, щось турбує. Частіше за все люди починають розповідати свої історії, розповідати про свої якісь страхи. Питання, якщо мова йде саме про колоректальний рак, це, ну, от післяопераційний період найчастіше, як далі з цим жити, що робити, як себе сприймати. Тобто на цьому етапі пацієнти дуже часто відчувають таку гідливість до себе, вони дуже, ну, дуже багато сорому.
Сором в чому сором? Що їх...
Ну, тому що це соромно, розумієте, може бути якийсь неприємний запах, можуть бути якісь звуки. І тут потрібно пройти адаптаційний період, вже от, виходячи з лікарні, тобто от на цьому етапі ми, працюючи з пацієнтом, готуємо його до цього виходу в соціум. Тобто разом шукаємо різні ресурси, які людина може використовувати, коли вона вже виходить, їде додому. І на цьому етапі от перше такі питання, наприклад, якщо є маленькі діти або підлітки, як про це сказати, тому що не всі кажуть, і як взагалі дитині пояснити. Далі налагоджувати стосунки з дружиною, з чоловіком, тобто тут також от ці інтимні питання, вони також багато місця займають. Як взагалі продовжувати далі роботу, тобто деякі люди вимушені змінити професію, тому що, ну, соромно повертатись до колективу, ну, там будь-які такі питання. І тут ми в допомозі от, дати можливість взагалі про це говорити, розумієте? Тобто то, про що ми розмовляємо з пацієнтами, це такі дуже сакральні, інтимні, конфіденційні інформації. І пацієнт навряд чи це буде обговорювати там з дружиною, з чоловіком, ну, будь з ким. І на цих етапах просто така от інформативна підтримка, розповідати. І дуже корисно, я завжди розповідаю історії людей, які через пройшли і живуть зі стомою. Це мотивує. Приклад іншої людини, яка пройшла цей шлях, адаптувалась, тому що самий важливий такий і складний процес – це адаптування. Це коли ти виходиш в соціум і розумієш, що тобі потрібно далі, ну, проходити реабілітацію і психологічну реабілітацію. І на цьому етапі дуже багато такої от онлайн-роботи, тому що люди приїздять з інших міст і, на жаль, очно ми не можемо далі співпрацювати. В цьому процесі Постійно, постійно іде повторення, проговорення того, що ви можете з цим впоратись. От у вас є такий ресурс, от дивіться, от тут є можливість там звернути увагу, дозволити собі там, ну, побути слабким, да, не приймати себе і не впадати в стан такий провина.
Щоб вона себе не чула винуватою чи якимось неповноцінною. Вона повинна бути гармонізована.
Про це потрібно розмовляти.
Да.
А для того, щоб розмовляти, психолог надає таку можливість, що про це можна розмовляти, тому що у нас ця тема табуйована. Тобто про це, ну, як я буду, і як я прийду на роботу і скажу, ви знаєте, от я пройшов таку операцію, мені встановили стому, і от я можу такі звуки здавати, там можуть бути запахи, ну, уявіть собі. А психолог надає таку можливість і знову ж таки дає досвід, скажімо так, того, що про це можна говорити і потрібно говорити. І все ж таки хочу зосередити ще раз увагу на те, що дозвіл на почуття, яке відчуває пацієнт. Будь-які дратівливість, сором, провина, ну, апатія, депресивний стан. Тобто пацієнт має на це право. І тут потрібно просто витримати час, дати собі можливість побути в цьому стані, тому що якщо ти не пройдеш цей етап, далі встановлюватись, якось стабілізувати свій психічний стан дуже-дуже складно. І тут багато ще таких от не просто там психологічних умов, а ще й соціальні. Як потрібно, тобто життя змінюється повністю, але це про життя.
Головне фраза, то, що ви сказали, це про життя.
І хочу тут додати про якість життя. Тобто от ці думки про те, що життя закінчилось, які часто можуть казати пацієнти, вони фантазійні.
Оце я хотів, щоб почули ці дві особливі фрази, які я хочу підкреслити. Це про життя. Лікування колоректального раку – це розмова про життя. І друге, що життя, воно широке. Надасть вам ті сили, які потрібні і вам, і нам, як лікарям, щоб вам разом допомогти. Ми бачимо, які ми маємо як лікарі результати лікувального процесу стосовно кожного людини. Ми ще раз підкреслимо, що індивідуально це проходить, але дуже важливо то, про що каже пані Катерина, яка має вже досвід, яка багато чула, багато пережила разом з вами цих станів. І кожна історія, Кожна людина це інший світ. І це світ прекрасний, і життя, яке нам дається один раз, його треба прожити, не взираючи на ті стани, які у нас є. Для того, щоб ми по-іншому подивилися, може той же самий предмет визивати різні емоції при різних станах. Але якщо ми ширше дивимося, то цей предмет, він маленький, а світ великий. І це дуже важливо, і я радий, що одним з перших таких нових кроків на розвитку нашого Національного інституту раку це є крок, який ми зробили, відкривши відділення психології, роблячи разом з командою психологів, практичних психологів. І я хотів би вас, пані Катерина, попросити, от які ви можете дати рекомендації людям, що їм побажати, що ви відчуваєте. Скажіть від серця, як ви чуєте, глядячи на досвід, на вашу роботу і на...
Побажати, по-перше, це психічне здоров'я, фізичне здоров'я і щоб люди про себе дбали. Дбали, проходили огляди, і якщо дійсно людина зіштовхується з діагнозом, починали знаходити інформацію, не боятись, говорити про це, знаходити психолога, знаходити лікарів, моніторити будь-яку інформацію, яка може бути в допомозі. Тому що це, як сказав Андрій Федорович, шлях і це про життя. Життя продовжується, воно може змінюватись, воно може бути важким, але воно варто того, щоб ми жили.
Хочу побажати всім здоров'я. Хочу сказати, що разом можна здолати все. Головне, щоб була віра, щоб ви не втрачали надію і щоб в вашому серці була любов. Тоді всі негаразди, всі захворювання, все воно по-іншому. Дивлячись вперед, ми можемо перемагати. Тому що у нас є і досвід, і у нас є ті люди, з якими цей шлях можна пройти, рухаючись до життя і до перемоги.